Скажіть, будь ласка, вам відомо щось про гімназію, школу в селі Пузикове?
Ну, ця гімназія школа знаходиться на території нашої Глобинської територіальної громади.
До нас в редакцію дзвонили громадяни цього села, мешканці, і переадресували вам питання, чому її закривають.
Питаннями освіти опікується в нас інший заступник міського голови, але на це питання відповідь є. В мережі, яка сформована на рівні уряду і затверджена постановою Кабінету міністрів, наша держава і Міністерство науки фінансує тільки ті шкільні об'єкти, в яких навчається на даний рік, 2025 рік, понад 45 дітей. В Пузиково у нас навчалось 48 дітей. Але з наступного року вимога міністерства, що вони приймають участь в фінансуванні тільки ті заклади, в яких буде навчатися 60 дітей. На жаль, ми очікуємо, що в Пузиковську гімназію в наступному навчальному році буде ходити тільки 39 дітей, а для громади це навантаження дуже велике в військовий час. Тому в мережу загальноосвітню ця школа не попадає.